Чекаю, поки <clears throat> приєднаються усі. Сьогодні будемо з вами гуляти по місту. Поки я йду в свою улюблену кав'ярню, я вирішила ці 20 хвилин поспілкуватися з вами на дуже важливу тему. Інсайти про те, чому не вийшло з колишніми. Я вважаю, що у кожної з вас таке питання хоча б раз в житті виникало, чому ж там не вийшло з колишніми. Поки я буду розповідати свої інсайти після роботи з дівчатами, пишіть свої питання, щоб я встигла на них повідповідати, поки дійду до кав'ярні. А поки хто вже тут є, плюсаніть мені, будь ласка, що все добре, чутно, видно, все працює. Я просто думаю, чи тримати так мікрофончик, чи нормально. Ага, бачу сердечка. Чудово. Добрий день, добрий день. Ну що? Чому не вийшло з колишнім, як думаєте? <laughs> Знаєте, яка найпоширеніша історія дівчат, з якими я працюю в наставництві або на особистих консультаціях? Ми обираємо чоловіків, з якими думаємо, що підкрутиться, підвертиться, зміниться, народжу. Знаєте, тобто це стосунки, у яких ти маєш якусь умову. Тобто, не знаю, я там його надихну на те, що він буде успішним бізнесменом. Або зі мною він зміниться, або та я знаю як. І от якщо у вашій голові по пунктам, наприклад, ви 100% з кожним із тим, з ким у вас не вийшло, був момент, коли ви відчували, ну, трішки не те, знаєте, ну, типа, але ж, ну, давайте візьмемо якийсь мій кейс. Квартира класна, машина класна, грошей багато. А коли до цього там, наприклад, були стосунки, у яких були проблеми з грошима, наприклад, то ти в ці охоче йдеш. Бо тут же наче проблема, яка в тебе була в минулих стосунках, вона вирішена. Але ти ніколи не знаєш, чим тобі за це прийдеться заплатити. І от тут неосвіченість наша у стосунковій справі, нехай буде так, вона штовхає нас на те, що ми на це погоджуємось. Потім на нас тисне соціальна думка, що ну як же вже розходитись, чи як розводитись, чи скільки тобі вже років, давай народжуй да угаманісь, знаєте. Як люблять казати наші люди, не гірше, ніж у інших. <laughs> Мене завжди ця історія просто так бісила. Я кажу, чому я повинна думати, що в мене не гірше, ніж у інших? Чому я хочу думати, що... Я взагалі не хочу думати, як у інших. Я хочу так, щоб як мені подобається, а не як у когось. І оця вся історія, вона веде до того, що стосунки починаються не з такого щільного фундаменту, на якому вам обом стояти зручно, кайфово, зрозуміло, а з такого, типа, непоняточка. І потім в силу, в дію в стосунках вступає інша історія. Ви починаєте змінювати людину, а виявляється, що там, наприклад, з цим чоловіком взагалі неможливо домовитись. Він авторитарний, або там психопатичний, або нарцистичний, або ще якийсь там. І ти просто намагаєшся йому сказати, що тобі щось не подобається, а чуєш, як тебе шлють далеко і надовго, знаєте? І про яку домовленість або загальний знаменник може йти взагалі мова? Ні про яку. Тому у нас і не виходить. Але найскладніше у тому, що щось не виходить. Дівчата, хто є, пишіть питання, я зараз закінчу свій спіч і почну відповідати на ваші питання. І коли не виходить, чомусь дівчата думають, що виходячи з цих стосунків, що вона знову в чомусь винна, що не вийшло із-за неї, і реально йде в таку в образу, в розбори з собою, і це добре, якщо вона в терапії або там працює над собою, де йде до якихось психологів, на якісь курси, ну хоч щось робить. А може просто закритися вдома і тихенько підглядати за колишнім і думати, як мені часто пишуть, як його повернути. То от якщо один раз не вийшло, я завжди раджу. Колишнього не повертайте, повертайте себе. Шукайте, яка ви, знайомтеся з собою і повертайте себе. От коли ви повернетесь до себе обличчям і повернете собі свою самоідентифікацію, своє ставлення до себе з любов'ю і опікою, з вами захоче бути не просто колишній, а усі ваші колишні. Але вам вже не треба буде, тому що коли ви знайомитеся з собою, вам далі потрібні будуть чоловіки іншого масштабу, іншого рівня. Вам вже не буде цікаво те, що Грубо кажучи, ви з ким ви розійшлися, там, наприклад, і у вас не вийшло. Це вже буде не вашої висоти польоту людина. От. Тому замість того, щоб страждати за якимось незрозумілим чоловіком, інвестуйте цей час в себе. І якщо ви цей час інвестуєте в себе, то він точно вам повернеться інвестиції з процентами. Якщо ви будете інвестувати час в те, щоб слідкувати за колишнім в соцмережах, у мене для вас погані новини. Так, ну що, поїхали. Я бачила, тут є питання. Давайте чекаю на ваші питаннячка. І у нас ще залишилось хвилинок 10. Так. А скільки має пройти часу від знайомства, щоб чоловік дарував подарунки? Залежить від цілі знайомства. Якщо йому від вас потрібен секс і він вас купує, то він може дарувати їх хоч з першого побачення. Якщо він вас розглядає на серйозні стосунки, він може дуже довго не інвестувати в ваші кошти таким чином, як подарунки. Тому що він буде дивитися не з меркантильної ви сторони з ним, наприклад, зустрічаєтесь. Особливо, коли чоловіки з грошима, у них ця частина дуже травмована, тому що на нашому просторі багато дівчат, які вміло користуються своєю зовнішністю і продають її за грошики. <laughs> І вони думають, що всі за гроші і можуть навіть перевіряти. Норма десь 5-6 місяців для серйозних подарунків. Бажано, якщо ви почали зустрічатися на свята, на день народження, вже отримати якісь подарунки і побачити, що він у вас зацікавлений. Якщо ви попали в період, наприклад, там Новий рік, день народження, якесь там 8 березня, 14 лютого чи ще щось. А через 5-6 місяців можуть початися вже такі, як підтримка, тому що хочу там, і так далі. Але майте на увазі, краще могти купити собі все самій. І дивувати, і, так сказати, робити все для себе. Коли ти робиш для себе... Щас. Коли ти робиш все для себе сама, вам не так потрібно це від інших, і особливо там від чоловіків, вони захочуть це робити для вас ще з більшою охочістю. А коли ти сидиш, чекаєш, де подарунок, <laughs> то воно працює навпаки, <laughs> чомусь подарунків немає. Чи варто блокувати колишніх, якщо вони досі дивляться твої сторізи? Якщо це вас тригерить, ви можете робити все, що хочете. У мене більше питання до того, чому це вас тригерить. Звідки ви знаєте, що у вас колишній дивиться ваші сторіс? От я не знаю, хто із моїх колишніх дивиться мої сторіс. <laughs> <laughs> Хоча я не здивуюсь, що всі. <laughs> Але я ніколи на це не дивлюсь, мені пофігу. Якщо вас це тригерить, якщо ви заходите перевіряти, чи дивиться він ваші сторіс, чи коли ви викладаєте сторіс, ви думаєте про те, що він її подивиться. Так, дівчата, давайте я вам покажу центральну вулицю прекрасного міста, в якому я живу. Бачите, як тут гарно. От. Все, трішки краси і повертаємось. То я б тут працювала би з собою, і якщо вас це тригерить, то краще заблокуйте, щоб ви про це не думали. Щоб ви не годували його і себе сподіваннями про те, що він їх дивиться. Це, до речі, відсутня сепарація від колишнього. Раджу прийти на сепарацію, якщо ви ще не записалися. Моа пише: добрий день. Якщо чоловік не дуже щедрий, тікати економить і на собі, і на жінці. Ну, це погано. Погано, тому що якщо вам це не ок, ви прийдете до того, що вас це буде дратувати, що ви не зможете собі нічого купити. Ну, знаєте, буває, якби чоловіки взагалі, вони раціональні. Ми, жінки, такі, типу, ай, хей, ла-ла-лей, пішла там, злила все, що було. Але це наша така частина більш жіноча, вільна. Чоловіку потрібно думати про сім'ю, про дах, про фундамент. Чоловіки найчастіше розпоряджаються коштами більш раціонально, ніж жінки. І це добре, <laughs> бо уявіть, якщо в сім'ї обидва будуть <laughs> хей-ла-ла-лей. <laughs> Я знаю, до речі, такі сім'ї, у яких багато коштів, наприклад, і він, і вона хей-ла-ла-лей, тачки, шмачки і все інше, зйомна однокімнатна квартира, що попало. І навіть за цей час там їздить на Порше, живе ніде, грубо кажучи. Тому класно, коли у чоловіка є здоровий раціоналізм. І там, де не боляче, можна кошти там зекономити, сказати, так? Але якщо це не здорово, і якщо це по вашим кордонам не проходить, то на таке погоджуватися не варто, бо це мало ймовірно змінити у майбутньому. Да, я ще туди, дівчина пише, я написала питання у спеціально зазначеному питанні. Я туди також піду, і я бачу, що там є питання. Яке це місто? Це Спліт, це Хорватія. І Спліт знаходиться на березі моря. Другий за величиною, мені здається, в Хорватії, дуже історичне місто. Воно, по-моєму, було створене в 3 столітті до нашої ери. Тут це було Хочу сказати, опочивальниця, ну, типа як коли римський імператор Діоклетіан вийшов на пенсію, він тут осів і побудував собі покої для пенсії. Та що ж за комар передо мною? От такенний комар летить. <laughs> Так, екс-чоловік один рік не разом почав оббивати пороги. Слідкую, з ким, куди йду, на каву, не можу спокійно жити. Як від нього відчепитися? Є дитина, ходить ніби до дитини. Так, щоб зрозуміти. Ну, дивіться, я не знаю всіх нюансів. Ну от, це він за вами, чи він насправді за дитиною, але у вас чомусь не встановлені кордони. Якщо ви почнете, так, знаєте, твердо встановлювати свій кордон, що слухай, котик, іди-ка ти, знаєш куди, типу, і дистанціюватися, то він не має права взагалі ніякого влазити в ваше життя. От. Тому я просто не знаю, як ви їх виставляєте. Коли зустрічаємося 5 років, і він нічого серйозного про майбутнє не говорить, тікати, ну те, що ви вже зустрічаєтесь 5 років, я не знаю, чи живете ви разом, але якщо... І тут залежить від того, скільки вам років ще. Знаєте, якщо він 20, то може там у вас такий період, що ви можете собі дозволити 5 років зустрічатись. Але взагалі так, це дуже довго. Ну, треба як мінімум, якщо для вас ця людина має значення, і ці стосунки мають значення, поговорити з ним. Що потом, милий, що буде завтра? Якщо чоловік сказав, що не хоче відносин, не створений для них, але не проти сексу. Я погодилась в надії, що, можливо, він передумає, але він постійно переносить домовлені зустрічі. Ната, я, мені здається, про це розповідаю на своєму марафоні. Біжать. Волоси назад, тапки в руки. Ну, тому що це, якщо чоловік каже, що він не готовий для відносин, то він не готовий для відносин або з вами, або взагалі з усіма жінками. Це не зміниться. Дівчата витрачають роки, роки на те, щоб змінити думку таких потребителей, які йдуть тільки через секс. Воно вам надо? Ні, ну хочете потрахатися, потрахайтесь, все ж таки, ніхто нікому не забороняє. Але ж ви вже робите це з думкою про те, що, ну, і ви розумієте, як ви будете вислужуватись цьому чоловіку, щоб йому сподобатись, щоб він передумав. Це буде такий злив енергії, просто феєричний. Так.
Піду подивлюсь, що там в моїй улюбленій кав'ярні. Як познайомитися з теперішнім чоловіком і що в ньому зачепило? А, я познайомилась. Боже, дівчатки, ви представляєте, тут є місце. Вау. Sorry, can I sit, yeah? Okay. Зараз хвилинку, дівчата, я зроблю замовлення. I ready to order. If I ready to order, or I need to order in latte, Coke and ice for Coke.
Can you come over there then, please?
Ага, окей. Sorry. Так. Давайте тоді поговоримо. Я думала замовити, але як мінімум займу стіл, тому що тут дуже часто не буває місця. Зараз закінчу з вами. Як познайомилися з теперішнім чоловіком і що в ньому зачепило? Дивіться, я познайомилася з ним на Баду. Познайомилася, коли я собі сказала, що я вже не хочу заміж. Задовбалася від цих побачень, від чоловіків. У мене була чітка схема, як я буду обирати чоловіка. От, та схема, яку я передаю на марафоні, щоб все було зрозуміло, що було погано. А зараз як? Плюсаніть мені. Да, я бачу, що пропадає інтернет. Плюсаніть мені, якщо все чутно і видно. Yeah, it's okay. Угу. О, є, чудово, дівчата. Я зараз зроблю замовлення і вам все розповім. Супер.
So, Biela kava.
Біла кава, Coke and ice for Coke and water.
Okay. And I?
Ice for Coke. Ice.
Ah, it's okay.
Oh, yeah. And water.
Okay.
Yeah, I said thank you. Давайте я вам на вулиці розкажу, щоб з'єднання не пропадало. І я вирішила їхати на Балі. Ну, типу, думаю, все, коротше, <laughs> буду, якщо не буду виходити заміж, у мене буде, як то кажуть, план Б. Типу, буду духовно просвітлятися, поїду, подивлюсь, що там на тому Балі. Дівчатки, після цієї думки я просто гортала Баду. Мені сподобалося, в нього трішки, в нього лопухи вуха. А колись один ухажер мені сказав, що типу, люди з лопухими вухами дуже сексуальні. Я думаю, блін, треба теорію перевірити. Ха! Думаю, не сподобається, хоч пересплю. <clears throat> Вот так і залетіло. Ну, в смысле, я не завагітніла, а в стосунки. Зачепило те, що Після величезної кількості не моїх чоловіків, я з ним хожу на побачення і думаю, де подвох? Я місяці два проводила його по кордонам, які я вам передаю на марафоні, і думала, де подвох, чого він такий нормальний. <laughs> І я реально на другому побаченні я зрозуміла, що мені так спокійно з цією людиною, що він мене ніколи не образить. А ще був знак, я коли його пробила по гетконтакту, в нього була фамілія, яку я ненавидила останні 10 років, тому що в мене була керівниця з такою фамілією, яка дуже мене аб'юзила і знущалася. І я її ненавидила лютою ненавистю. І я дивлюсь, у нього така ж фамілія, як у неї. Я така дивлюсь на цей гетконтакт, думаю, бля, ще б за нього замуж не хватало вийти і носити цю фамілію потім все життя. Все, дівчатки, це був просто ульот. Я коли зрозуміла, що я вийду за цього чоловіка заміж, я кажу, господі, я поняла. Я поняла, що не треба нічого ненавидіти лютою ненавистю, <laughs> тому що потім будеш всю жизнь носити це прізвище. Ну, отак от і залетіла. Тому, дівчатки, коли мені хтось в роботі каже кардинальні такі, я ніколи, я ненавиджу. Я всегда так остановляю, говорю, знаєш що, давай попроще, <laughs> давай попроще, <laughs> тому що потім може не повести. У мене ще думаю, ладно, ще його фамілію носити, але якщо він ще є якийсь родич, то це все буде ульот. Ну, думаю, слава Богу, дівчатки, хоч не родич. <laughs> Мені хоч не треба з цією людиною сидіти за одним столом. Але, ну ви уявляєте вообще цей треш? Це просто пісець. Отак, коротше, це все і було. Так, зараз ще питаннячко. <clears throat> Я перша порвала стосунки. Він через тиждень знайшов іншу. Разом були майже 10 років. Его не то, що задіває, его розриває на тисячу мелких медвежат. Конечно, люблю, девочки, любу, і мене б теж, знаєте, чуток. Ну, я давайте вам скажу, що у мого чоловіка була цивільна, вони жили 5 років разом з дівчиною, з якою він жив до мене. Ну, ми одружилися через рік після знайомства. Я теж думаю, що якщо вона це дізналась, то їй, мабуть, неприємно може. Бо вона ж теж пішла, тому що 5 років чекала пропозицію. Ну, от, розумієте? Так, дуже часто буває. Не факт, що ці стосунки продовжаться дуже довго. Буває від того, як от втекти, розумієте, за 10 років він звик бути в стосунках, і він може просто втікати. І ви можете, якщо він дуже швидко одружився, то це може бути ще більша втеча від болю, який був, і це може призвести до того, що вони не протримуються довго. А буває таке, що люди потім живуть все життя і все ок. Я вам співчуваю, що так трапилось, але я, знаєте, порадуйтесь за нього, побажайте йому щастя і попросіть у Бога так само швидко зустріти своє справжнє кохання. Це буде зовсім другий flow до вашого чоловіка.
Так, ну що, мої хороші, я повідповідала на всі питання. Зараз буду намагатися зберегти етер. Вам бажаю усім гарного дня. Дивіться, яке в мене позаду історичне місце. Бачите, отут ця кав'ярня, яку я дуже люблю, вона також в історичному місці. І не зарікайтеся, знаєте, пробачайте і не зарікайтеся, щоб потім не пропрацьовувати це з психологом, як я. <laughs> І приходьте на сепарацію. Посилання в шапці профілю. Запрошую вас в кінці місяця, починаю курс, на який я буду радити приходити взагалі усім. Тому тут без... Якщо ви на мене підписані, якщо ви мене дивитесь, то значить точно на сепарацію треба.